Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарт, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в давнину закохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона, єдина, люба рідна. Хоч би вона була сліпа, каліка недоріка, мов рана язриться в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, ішли до іншого в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.